Hei kaikki, minä olen Maria ja se on meidän ensimmäinen video Persoonapronominit. Всім привіт, мене звати Марія, і це наше перше відео під назвою Persoonapronominit ja olla verbi, тобто особові займенники і дієслово olla. Це відео буде поділено на три частини. Перша частина ми поговоримо про особові займенники, в другій частині про дієслово olla, і в третій частині у вас буде практичні завдання, які ви маєте виконати для того, щоб потренувати все те, що ви тільки що прослухаєте. Ця тема доволі елементарна. Ми з вами говорили про те, що ми почнемо з вами з простих тем, і будемо так поступово нарощувати нашу силу і наші знання фінської мови. Тому я думаю, що дуже важливо це проговорити, тому що і в цій темі багато деталей. Розпочнемо. Перша частина під назвою Persoonapronominit, особові займенники. Тут ми з вами будемо говорити про те, як сказати я, ти і так далі. В фінській мові 8 особових займенників. Minä – це я, sinä – ти, hän або se – це він або вона або воно, me – це ми, te – ви, he або ne – вони. А далі ми поговоримо детально про окремі займенники, тому що там є про що поговорити. Це треба буде вивчити як табличку множення. Все, нічого особливого. Далі. Говоримо окремо про займенник hän і se, чим вони відрізняються і що там є цікавого. Займенник hän перекладається як він або вона, і ми з вами будемо використовувати цей займенник лише для позначення людей. Тварини не належать до живих предметів. Тобто все, що стосується живих предметів, це тільки люди, це чоловіки і жінки. Так як в фінській мові немає роду, немає позначення він або вона, ми з вами будемо використовувати один і той самий займенник для використання осіб, для позначення осіб чоловічого роду і жіночого роду. Немає різниці. Єдине, що тут дуже цікаво, я вам тут написала «перевіряємо імена». Чому? Тому що зрозуміти, про кого йде мова, про неї, як про жінку, або про нього, як про чоловіка, в принципі, неможливо, якщо там не зрозуміло по контексту. Якщо у вас немає специфічного імені, або ви там не написано жінка, або там не написано дівчинка, або хлопчик і так далі, зрозуміти дуже важко. А що про чоловічі імена? Чоловічі імена, чоловічі і жіночі імена в фінській мові інколи на наше українське, так би мовити, вухо звучать трохи дивно, і ми маємо їх перевіряти. Чи це йде мова про чоловіка, чи таке ім'я належить чоловікові, чи таке ім'я належить жінці. Наприклад, є таке ім'я чоловіче фінське, як Міка або Юкка, і я думаю, що або Пекка, і не дуже зрозуміло, що це йде мова про чоловіка. По типу Пекка, чи це чоловік, чи це жінка, треба перевірити. Наприклад, в мене є два речення.
Перше речення. Minulla on vaimo, в мене є жінка. Minulla on vaimo, в мене є жінка. Hän on Heidi, вона є Хейді. Її звати Хейді. В цьому випадку ми використовуємо займенник hän, тому що Хейді жива істота, вона, і ми кажемо hän, hän on Heidi. А в наступному реченні minulla on mies, в мене є чоловік, hän on Jukka, він є Юкка. Його звати Юка, так би мовити. Ви бачите, що в обидвох реченнях ми використовуємо один і той самий займенник hän, але на українську мову він буде перекладатися по-різному. В першому випадку буде перекладатися як hän вона, тому що йде мова про жінку, яку звати Хейді, а в другому випадку hän буде перекладатися як він, тому що йде мова про чоловіка, якого звати Юкка. І про Юкку треба перевірити, чи це чоловік, чи це жінка. Ви можете там в Гуглі пошукати фінське ім'я, не знаю, Пекка, чоловік або жінка. Я думаю, що Google вам відповість на це запитання, для того, щоб не бути в такій незручній ситуації. Тому з іменами обережно. Йдемо далі. Займенник se. Так як ми говорили з вами про займенник hän, що він належить до, використовуємо ми його з живими істотами, то займенник se, відповідно, використовується з неживими істотами, і до неживих істот в фінській мові належать тварини. Всі тварини – це неживі предмети. Фіни такі жорстокі люди. <laughs> Є виключення, якщо ми говоримо про домашніх тварин. Дивіться, книжка 100% це неживий предмет, телефон 100% неживий предмет. А ось маленька собачка, яку вигулює, там, не знаю, Хейді на своєму подвір'ї, може виявитися живою істотою, на думку цієї Хейді, яка її вигулює. Чому? Якщо у вас є домашня тварина, ви її обожнюєте, любите, не знаю, думаєте, що це найкраща істота у вашому житті, то ви можете її фінською мовою, так би мовити, олюднити. Тобто ви можете сказати, що hän on koira, вона є собака. Але ви тут робите акцент на тому, що ця собака – це ваш член родини, вона якби жива. Якщо ви побачите в лісі ведмедя, то, звичайно, це не ваша улюблена домашня тварина, і ви її не хочете олюднити і зробити з неї улюблену вашу тваринку, яка буде жити з вами. Тобто ви про ведмедя 100% будете говорити на se. Наприклад, Katso metsässä on karhu, подивись, в лісі є ведмідь, katso metsässä on karhu, подивись, в лісі є ведмідь, і в цьому випадку ведмідь буде se on iso, він великий, se on iso, а не hän, тому що hän – живі предмети, і karhu – не ваша домашня тварина. Приклади. Katso, mikä tämä on? Подивись, що це є. Se on kirja, вона або книжка. Книжка не живий предмет, і ми використовуємо займенник se.
Minulla on koira Musti, в мене є собачка Мусті, або на українську мову можна сказати чорничка. Se on söpö, вона миленька, se on söpö. Це, в принципі, правильний варіант за правилами, так як має бути. Але якщо це Мусті, ваша маленька собачка, яку ви обожнюєте і думаєте, що це член вашої родини, то ви можете про неї сказати hän, сказати hän on söpö, вона є миленька. Часто фіни про своїх маленьких собачок або котиків так і говорять hän. Йдемо далі. Займенник те, який перекладається як ви. Ми його можемо використовувати в двох випадках, коли ми з вами говоримо про множину, тобто звертаємося до вас, коли вас багато. Наприклад, ви студенти, вас багато, я можу вас замінити займенником ви, те, фінською мовою. Наприклад, te olette lapsia. Ви є діти. Вас багато, ви діти. Ви. Так само займенник те ми можемо використовувати для звертання, для вічливої форми звертання на ви. Так само, як українською мовою, ми можемо звертатися на ви до людей, яких ми не знаємо, які нас помітно старші за нас, або для того, щоб уникнути незручної ситуації, тобто ви не знаєте цю людину, і ви не хочете, щоб у вас виникла якась ситуація, де на вас подивляться якось незрозуміло, тому ви можете використати цю вічливу форму на те. Наприклад, у нас тут є речення «Te olette hyvä presidentti, herra Sauli Niinistö». Ви хороший президент, пане Саулі Нііністьо. Якщо я буду звертатися до президента, звичайно, це не мій друг, не мій товариш, і я маю позначити, що я ввічливо звертаюся до нього, і в цьому випадку буду 100% використовувати займенник «те», тобто ви президент, пане президент. В фінській мові єдине, що більш ширший спектр, де ви можете використовувати займенник sinä, тобто ти. Як ви можете звертатися на ти до людей, до друзів, до товаришів, до колег, до родини, до незнайомих людей вашого віку, до вчителів. Дуже великий спектр. Я думаю, що частіше за все ви чуєте саме звертання на sinä, а не на те. Але ви маєте знати, що в фінській мові так само є вічлива форма звертання це те. Йдемо далі. Поговоримо про займенники he та ne, які перекладаються на українську мову як вони. Так само, якщо проводити аналогію з він, вона, воно, де hän – це живі предмети, тобто люди, і se – це неживі предмети, тобто всі і плюс тварини, то якщо ми говоримо про вони, то he – це живі люди, вони, а ne – це неживі предмети, так само вони в множині. Наприклад, he ovat nyt kotona. Вони є зараз вдома. Наприклад, мої батьки зараз вдома дивляться телевізор. Я кажу he ovat nyt kotona, тому що батьки живі люди.
Так само і в наступному реченні Minulla on uudet kirjat. В мене є нові книжки, книжки не живі предмети, і я можу їх замінити на займенник ne вони. Ne ovat koulussa, вони є в школі, вони не живі предмети, знаходяться зараз в школі. Йдемо далі. Є така штука, що ми з вами можемо випустити займенники minä, sinä, me і te на письмі і при мовленні. Що значить випустити? Взагалі їх не використовувати. Наприклад, в мене є два речення. Minä olen Hanna. Я є Ханна. Мене так звати. А в цьому випадку я можу займенник minä взагалі випустити. Взагалі його не говорити. Сказати просто olen Hanna. Як буде зрозуміло про те, що я є Ханна? По особовому закінченню «n», яке буде додаватися до дієслова, буде ясно, що мова йде про мене. Це особове закінчення «n» буде додаватися абсолютно до всіх дієслів будь-якої групи. Читати, бігати, говорити – неважливо. Якщо ви говорите «я щось роблю», то ви обов'язково будете додавати до дієслова закінчення «n». Так само і в дієслові «бути» ви будете додавати закінчення «n», і по цьому закінченню буде зрозуміло, що мова йде саме про вас. Olen Hanna, я є Ханна. Так само і в наступному реченні Me olemme kotona, ми є вдома. В цьому випадку ви так само можете випустити займенник me і сказати просто olemme kotona, без займенника me, тому що у вас є специфічне закінчення, яке ви будете додавати до дієслова, і по цьому закінченню буде зрозуміло, що мова йде про вас. Ми є вдома. Але займенник, якщо ми повернемося до цього слайду, займенники hän і he ніколи не випускаються. Чому? Тому що в цих дієсловах немає специфічних закінчень і не буде зрозуміло, про кого йде мова. Тобто, hän on opettaja, він є вчитель. Якщо я випущу займенник hän, до дієслова особливого нічого не додається. Тому on opettaja є вчитель, незрозуміло, чи ви є вчитель, чи хтось є вчитель, чи взагалі що відбувається. Тому займенники hän і he ми ніколи не випускаємо. Ні на письмі, ні при мовленні. Ідемо далі. Друга частина нашого відео – дієслово olla – бути. Якщо в українській мові ми з вами можемо випускати дієслово, наприклад, сказати «я студент». В цьому реченні «я студент» у вас немає дієслова. В фінській мові у вас обов'язково в реченні має бути дієслово. Тобто фінською це буде звучати як «Minä olen opiskelija». Я є студент. Обов'язково має бути якесь дієслово. Якщо у вас немає специфічних дієслів по типу ловити рибу, їсти, пити, грати і так далі, то у вас має бути дієслово olla. Завжди в реченні має бути дієслово будь-яке.
Якщо у вас немає специфічних дієслів, ми з вами використовуємо дієслово olla, яке перекладається як бути, тобто я є, ти є і так далі. Цю табличку вам треба краще вивчити як табличку множення, тому що у вас не буде часу для того, щоб згадати, як відмінюється дієслово olla з певними займенниками я, ти, він і так далі. У вас має виникати ця асоціація, це твердження просто за секунду, за мілісекунду. Тому я вам рекомендую просто це завчити як, не знаю, як якусь казочку, як якусь пісеньку і так далі. Minä olen перекладається як я є. Sinä olet – це ти є. Тобто, бачите, у вас в дієслові змінюється закінчення, і ці закінчення вже, я можу вам сказати наперед, що ці закінчення будуть додаватися абсолютно до всіх дієслів. Minä olen – я є, sinä olet – це ти є, hän або se – він, вона, воно є, me olemme – ми є, te olette – ви є, і he або ne ovat – вони є. Приклади. Minä olen Saija, я є Сая. Якщо українською ми скажемо я Сая, просто minä Saija, то фінською ви маєте сказати обов'язково я є Сая. Minä olen Saija. У вас є займенник minä. Займеннику minä відповідає дієслово olen, закінчення n, тому ви маєте використати саме цю фразу. Minä olen Saija. Sinä olet Timo, ти є Тімо. Тебе звати, наприклад, Тімо. Sinä olet Timo. Hän on koulussa, він є в школі. Тут ми розуміємо, що йде мова про якогось хлопчика або дівчинку, або про чоловіка, або про жінку, який знаходиться в школі, тому що займенник hän ми використовуємо до живих предметів. Hän on koulussa, він є в школі, або вона. Me olemme nyt puistossa, ми є зараз в парку. Ми є, me olemme nyt puistossa. Далі, te olette Kiovassa, ви є в Києві. Зараз, наприклад. І тут так само я можу говорити як для однини, тобто ви є в Києві, пане президенте, наприклад, або я можу сказати te olette Kiovassa, ви є в Києві, мої друзі, вас багато, множина. І останнє he ovat siellä, вони є там. He ovat siellä, і тут я точно говорю про людей, тому що he відноситься до живих предметів, до людей. Третя частина нашого відео – практичні завдання. Тут буде декілька вправ, які ви маєте виконати саме по цій темі.
Перша вправа – знайдіть відповідники, у вас є два стовпчики, ви маєте з'єднати дієслово olla і займенники. Наприклад, olemme відповідає займеннику якому, і ви з'єднуєте. Далі, друга вправа. Оберіть правильну відповідь. У вас тут є пропуски. Наприклад, Марія ja Тімо, бла-бла-бла, щось там, aviopari. Марія ja Тімо є подружня пара. Марія і Тімо, якщо ми про них говоримо, як ми можемо їх замінити? Можемо їх замінити займенником вони. Займенник вони – це he, і ви шукаєте відповідник до дієслова olla, як він використовується займенником вони. Ну, тут, я думаю, в принципі, все зрозуміло. Далі, третя вправа. Вставте дієслово olla в правильній формі. Тут вже без варіантів. У вас є пропуск, і вам на це місце потрібно вставити дієслово olla в правильній формі. Якщо це те, місто те, звідки ви, бла-бла-бла, є родом. І четверта вправа, вам треба перекласти на фінську мову простесенькі речення. Якщо ви не знаєте якихось слів або фраз, ви можете використовувати словник, перекладач, як до всіх вправ, не тільки до цієї, користуватися словничком. І, в принципі, краще написати ці вправи, зробити ці вправи письмово в своєму якомусь зошиті, а потім в п'ятницю вийде відео з розбором цих вправ, де ми з вами розберемо кожнісіньке речення, і якщо у вас будуть виникати якісь питання, ви зможете написати ці запитання в коментарях, а я дам свої відповіді на ці запитання. Ну, в принципі, я сподіваюся, що ми все проговорили, все основне, дуже важливе, і якщо у вас є вже якісь запитання, будь ласка, пишіть в коментарях і, як там кажуть, kiitos paljon, дякую дуже, побачимося в наступних відео, підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментарі і дякую, що ви тут зі мною. Kiitos paljon, nähdään pian. Дякую, побачимось скоро.